Так, друзі, всім привіт. Всім суботнього ранку. Як ви вже чуєте по звуку, у мене вже працює крупорушка. Зараз підемо покажу, що я там зроблю. Значить, я роблю комбікорм для наших качок і для наших курей. Перебиваю зараз я кукурузу, покажу яку. Та, що там завелись у мене міль. Я переб'ю, добавлю туди соєвий шрот, добавлю макуху, добавлю перебита в мене є пшениця і трішки ячменя. І я думаю, цього буде достатньо для наших курей, щоб вони гарно неслися. Так. Дивіться, які вже в нас качки, ви бачите? І лавандоси, і такі. Так. Ви бачите, тут тільки вершок, а внизу там вона нормальна. Я зараз познімаю і тут, і тут, і тоді вже все передроблю. Тут у нас мак... ця кукуруза, вона цьогорічна. Там і тут. Все, працює. Привіт. У нас наступний день, неділя. Знову будуть писати, що в неділю працюєш. Але, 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 але треба робити, тому що вже скоро зима. І зараз покажу, що знову я знайшов собі роботу. Значить, що хочу вам сказати. Вчора, да? Вчора я так же ж кукурузу і не домолотив. Не зробив комбікорм наш. Чому? А тому що е, У нас вилка була, я зараз вам покажу, якого вона ржава. І якби я вчора не стояв там, а десь пішов, то я думаю, згорів би в нас і вчора б і наш би цей, наш би і качатник, друзі. Ото так. Дуже уважно дивіться за своєю технікою і за тим, що у вас, якщо от у мене провода на вулиці, да, надо, треба уважно. Вони є, окисляються, є ржавіють. Я вчора вроді би і протер, і наждачкою, і все, але результат чуть не став для мене плачевним. Так. Так, а дивіться, яка в мене робота сьогодні вже появилася. Ще раз вам скажу, що зима надвигається, і всі оці пацюки, миші, вони шукають, де їм перезимувати. Так, друзі, а тепер дивіться. Та-дам! Чоб же сюди пацюки і не забігали, бачите? Ось цей кусочок, де я дів його, полістирола, що я закріпив. Ви бачите, да, що це не кури. Це гризли зсередини. Це або миша, або вже пацюк. Значить, вихід у мене тільки один. Е, чому тут стоїть вікно? Я думаю, деякі будуть запитувати. Вікно я ставив, тому що я думав зробити це не сарайчик для себе, а зробити курник. Теплий курник. Але потім передумав і зробив сарай. Так як сарая в мене немає, а гнидників, як ви бачите, да, повно. Кудись їх треба дівати. Все ж в карман і в хату не занесеш. Тому були змінені плани, і ми вирішили зробити тут сарайчик. І тут стояла морозильна ось камера. І сьогодні я заходжу, точніше вчора це було вже під вечір. Дивлюся, що в мене відвинутий, у мене тут кусок пінопласта. Думаю, добре, я тоді подивлюся, що буде на ранок. Думаю, може кури його двигають, може ще щось. Ні. Тепер, як вияснилося, що звідсіль ось прогризає і виходить, мабуть, це пацюк, тому що я дивлюся по таким ось, ось бачите, да? Миша так не буде, миша гризе менше. Відходів я теж не бачу. Це старі. Ні, є ось. Є пацюк. Пацюк, друзі. Дивіться, пацюк. Пацюк. Значить, що ми зараз тоді будемо робити? А зараз я знімаю це вікно. Воно тут уже не потрібно. Отож я й ставив, що раз ось відкрив нашим курочкам. Вони вийшли, попаслися і зайшли благополучно.
Все, вікно десь пригодиться, я думаю. І зараз я заложу це все кирпичом і посажу на цемент. Другого варіанта я не бачу. Тому що знову у мене з'їдять ще лодку одну. І тут те, що в мене тут лежить від пацюків, від цього, це добре. Тепер я знаю, відкіль у мене приходили той раз пацюки, друзі. Ви бачите, да? Оце така зараза. Так, в общем, робота така в мене є. Тепер ідемо, я вам покажу, що вчора в мене сталося. Зараз поїду, куплю нову вилку. Бачите, да? Не домолов. Так, осталась така в мене халепа, дивіться. Бачите? Якби я вчора не стояв, а пішов, просто запустив і пішов, то, я думаю, чимось хорошим тут би не закінчилося. Вона в мене тут і не під дощем, ні під чим просто. Тут вона завжди отак вона в мене скручена або внизу лежить. Але все одно метал має таке свойство, як ржавіти. Я вчора і наждачкою пройшов його, але, але, але. Але це була фігня повна. Все, зараз поїду, куплю нову вилку, зроблю і теж будемо сьогодні ми молоти. Так, і що ще, якщо я вспію, не вспію вже завтра чи коли там вже буду робити, треба зробити нашим качкам сідала. Тому що вже, ще раз вам скажу, зима. Вони ж на вулиці не будуть, ми будемо їх причиняти, засипати тут сіном, соломою. І їм треба десь на чомусь сидіти. Треба теж щось буде таке придумати невелике, щоб вони могли тут сидіти. Так, ну в общем, в мене план роботи на сьогодні є. Залишилось тільки це час, бажання і, і здоров'я це зробити.
Так, ідемо за кирпичами, несемо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. По три. Це двадцять десь один кирпич буде. Так, друзі, ну що? Раствор я приготовив, кирпич є. Все. Дуже хочу попросити, може, щось буду робити не так. Я ще раз вам напомню, що я не будівельник. І, і таке ніколи не робив. Роблю це вперше. Будемо надіятися, що буде все хорошо. Так.
Так, замісив ще один заміс, бо не хватає. І продовжуємо далі, друзі. Ой. Так, ну що, останній ряд, дивіться, я вирішив не отак класти, а так зробимо. Я думаю, нічого страшного тут не буде, тому що на два ряди тут не вийде, а розпилювати я не хочу. Так, пробуємо. Зараз тоненько зроблю шар тут. Так, ну що, заліпили ми нашу дирку. Трішки зашпаклював, бо залишилось раствора в мене більше. Так, я думаю, що підійде.